Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Діана Славінська. Вітаю. Україна цієї ночі пережила наймасштабнішу атаку по енергетиці країни від початку Великої війни, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. На Дніпропетровщині відбуваються екстрені відключення світла. У Дніпрі повідомляється про перебої з водою та світлом через знеструмлення. Зупинилась підвищувальна насосна станція. Немає води за адресами, що на ваших екранах. І знеструмлено підстанцію на проспекті Науки. У зв'язку з цим затримано рух трамваїв номер один, п'ять та тролейбусів А, Б номер дев'ять, шістнадцять та двадцять один. Після вранішніх вибухів у місті дніпряни повідомляють про вибиті вікна та пошкодження будинків у одному із районів. На місці працює моя колега Анастасія Каюда. Настю, що вдалося дізнатися?
Вітаю, Діана. Так, в минулому ефірі я розповідала за ситуацію повністю по Україні, адже ніч була дійсно страшною. В низці областей були чути вибухи. Дніпро теж прокинулось від сильних вибухів. Повідомили нам місцеві мешканці, що на одному з житлових масивів були пошкоджені вікна, будинок. Позаду мене знаходиться один з будинків О С Б Б. Я попрошу оператора навести на цей будинок. Як ви бачите, пошкоджена стіна. Там така дірка, випали пару блоків, я так зрозуміла. І ще з іншої сторони, ми потім в сюжеті покажемо, теж пів стіни трішки обвалилося. Ми поспілкувалися з місцевими мешканцями, які проживають в цьому будинку. Одна з місцевих мешканець Анна розповіла, що вона в момент вибухів знаходилася в себе в будинку з двома дітьми. Двоє інших були у бабусі, але ті, які перебували в будинку, старша донька, я так зрозуміла, і молодша донька, чи син, не знаємо. Старша, вона злякалася, казала, що їй страшно від вибухів. Мама попросила накрити голову простирадлом, адже були попередження, що на Дніпро летять ракети. І дійсно були дуже сильні вибухи. У їх родичів, які знаходяться в цьому будинку, повибивало вікна. Детальніше ми розповімо вже в сюжеті. З іншими місцевими мешканцями ми поспілкувалися. Пані Алла розповіла, яка проживає в цьому будинку і працює неподалік, що в неї не вибивали, не повибивали вікна, але було дуже страшно. Вона перебувала теж в в, не в укритті, а між двома стінами. Зараз вона пішла на роботу і неподалік вона каже, що теж е, уламки і вікна лежать на шляху до її роботи. Ми наразі перебуваємо на місці, ще поспілкуємося з місцевими мешканцями. Також інші місцеві мешканці, які поруч живуть в інших будинках, розповіли, що і в них повибивало вікна. Ми дізнаємося про це більш детальніше зараз, коли побудемо ще на локації, і обов'язково розповімо все детальніше в інших випусках новин. Передаю слово.
Дякую. Це була Анастасія Кайда про наслідки ударів у Дніпрі, а ми рухаємося далі. В Укргідроенерго підтвердили влучання по найбільшій ГЕС України – Дніпровській, що розташована у Запоріжжі. Наразі триває пожежа на станції. На місці працюють надзвичайні служби та енергетики, офіційно повідомили в Укргідроенерго. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко опублікував світлину із кадрами атаки. Зокрема, видно, що палає тролейбус на дамбі, в який влучила російська ракета. Повідомив, що у транспорті були люди. Загрози прориву греблі Дніпровської ГЕС немає, стверджують в Укргідроенерго. Ситуація на плотині станції контрольована. Цитую, нелюди не заспокоїлись, зруйнувавши Каховську ГЕС, і тепер намагаються створити нову екологічну катастрофу, цинічно вдаривши по гідроспорудах Дніпрогес та плотині, додали у компанії. А от Запорізька атомна електростанція вчергове на межі блекауту, повідомляє «Енергоатом». Внаслідок російської атаки відключилася зовнішня повітряна лінія Дніпровська, що з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку АЕС із об'єднаною енергосистемою України. Якщо відключиться остання лінія зв'язку з вітчизняною енергомережею, ЗАЕС опиниться в черговому блекауті, що є важким порушенням умов безпечної експлуатації станції. За попередніми даними, по Запоріжжю завдано дванадцять ракетних ударів, зруйновано, зруйновано сім будинків приватного сектору. Ще тридцять п'ять пошкоджено. У Харкові блекаут, там було щонайменше півтора десятка ударів по енергетиці. Не працює електротранспорт та метро. На Вінниччині зафіксовано влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Кривий Ріг теж поцілили по об'єкту критичної інфраструктури. Лікарі та інші, лікарні та інші об'єкти, де це можливо, переходять на генератори. На Хмельниччині через російську атаку загинула одна людина. Також є поранені. Під завалами шукають людей, пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки.
Цієї ночі окупанти скерували по території України понад шістдесят шахедів і майже дев'яносто ракет різних типів, повідомив президент Володимир Зеленський. Їхньою ціллю були електростанції та лінії постачання енергії, гребля ГЕС, житлові будинки і навіть тролейбус. У всіх містах, які постраждали від атаки, вже працюють необхідні служби. Триває відновлення постачання електрики, додав глава держави і вкотре закликав партнерів надати Україні більше систем П П О для захисту. Росіяни готують серію інформаційних вкидів, повідомляє Центр протидії дезінформації, щоб посіяти паніку серед населення. Вже фіксуються різні фейки щодо знищення греблі, які запускає ворог, а також твердження, що Україна повністю залишиться без світла. Вся ця інформація не відповідає дійсності. Крім того, після нічної атаки росіян в Україні спостерігається масовий збій у роботі інтернету. І до інших тем. Трагікомедія у будівельній крамниці на Слобожанському проспекті. Неадекватний чоловік розтрощив скло у вхідних дверях, а потім влігся на підлозі в очікуванні поліцейських. Чим пояснив свої хуліганські дії, розповість Сергій Скрипник.
Двері крамниці й досі затулені фанерою. Працівники, м'яко кажучи, здивовані нещодавній ситуації. Невідомий чоловік увірвався до магазину та розгепав двері. Ніщо не віщувало біди, коли до крамниці, де продають будівельні інструменти, увійшов покупець.
Він зайшов, прийшов сюди, тут стояв мій колега. Е, Він спит- запитав, де молотки, вони знаходяться взагалі у нас там. Він йшов до них і, як то кажуть, по дорозі знайшов цей молоток, взяв його, попрямував до дверей, розбив його і далі пішов до нас сюди. Тут е, стояли клієнти, які також військовий його за руку взяв, так, допоміг.
Продавці одразу викликали поліцію охорони, і поки ті їхали, утримували нападника. Свої неадекватні дії чоловік пояснив тим, що на нього полює снайпер. Розбив скло, бо хотів привернути увагу правоохоронців.
Він е, почав казати, що викликайте всіх сюди, е, всіх сюди викликайте. Ну, було видно, що він знаходиться під якимось, чи під алкогольним, чи під наркотичним, не знаю. Він продовжив там лежати. То його ніхто не чіпав, ну і навіщо його чіпати, що видно, що чоловік м, поводить себе ну, неадекватно. Він розмовляв з кимось, хоча нікого не було, не з нами, з кимось розмовляв.
Як чоловік опинився на підлозі ще й з улюбленим жестом Вінстона Черчилля.
Змеи, видишь, змеи по ногам лезут.
Коли приїхали поліцейські, неадекват спробував втекти. А коли це не вдалося, знову розлігся посеред крамниці.
Під час патрулювання надійшло спрацювання звуком тривожної кнопки.
Прибувши за вказаною адресою, побачив розбите скло на місці, після чого прийшли до магазину та поспілкувавшись з старшим зміни, він вказав на чоловіка виглядом до сорока років, нахабний вигляд та поводив себе дуже агресивно та нервувався. Старший зміни вказав, що він розбив скло, після чого було проведено профілактичну бесіду та на місце події було викликано слідчо-оперативну групу для подальшого розгляду справи.
Наразі вирішується питання про притягнення бешкетника до відповідальності.
На місці події працювала слідчо-оперативна група відділення поліції номер два Дніпровського районного управління поліції. Правоохоронці зафіксували правопорушення. Зараз триває перевірка. Поліцейські вирішують питання щодо притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності.
Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
Лелеки повернулись, значить, все буде добре. До Дніпра з вирію прилетіли птахи. Одна із родин чорногузів ризикувала залишитися без рідного гнізда. Стовп, на якому воно стояло, ще восени завалився. Втім, місцеві вирішили врятувати пташину оселю. Допомогли комунальники. Вони встановили нову опору, облаштували гніздо і сталося диво. Того ж дня лелеча родина вже була на місці.
Подружжя Репанів радісно визирає з дому. Микола та Тетяна тішаться, нарешті повернувся їхній пернатий сусід. Не бачились аж із кінця серпня, коли чорногузи відлітають у вирій. Лелека позирає з висоти і теж ніби вітається. Чорногуз прилетів дванадцятого березня. За тиждень прибула і його пара. Та наша знімальна група у повному складі лелечу сім'ю не застала. Але люди кажуть, птахи хазяйнують удвох. Обживають нове гніздо, яке їм встановили комунальники. Старий стовп завалився торік восени. Люди попросили відновити, бо боялись, що лелеки не повернуться.
Приїхали хлопці, Юра приїхав, вони взяли те гніздо, там було кругле, круглий стовп, вони його переробили, от, і приїхали, поставили.
Комунальники зізнаються, такий виклик їх спочатку спантеличив, але завзято стали до роботи. Гніздо забрали до ка пе, переварили усі необхідні деталі та встановили додаткові кріплення. Про добробут птахів попіклувалися місцеві, настелили теплу підкладку з ковроліну. Стовп вбили на два метри в землю, аби той не похилився.
У нас дуже багато було дискусій, починаючи від того, наскільки вкопувати стовп, так як з кожним роком гніздо все збільшується, і закінчуючи тим, яким кольором його фарбувати. Була все-таки надія, що вони прилетять, що це не, не дарма це все. І коли я вчора вже проїжджав мимо, просто побачив, що вони на місці.
Встигли вчасно, тішиться пан Микола. Того ж дня, як гніздо відновили, лелеки повернулись. Він стежить за птахами вже п'ятдесят років. Вони щоліта коло його хати. А колись було захворіли, то прийшли до його двору по допомогу. Чоловік вже знає, невдовзі з'являться лелеченята. Їх зазвичай четверо.
Вони тоді папа і мама не вміщаються, папа тоді йде на другий стовп, там сідає. От, а тоді вони починають тренуватися, махати крилами.
Ну, щоб політати.
Та найцікавіше, коли вся лелеча родина щодня починає ходити до них у гості.
Прямо у дворі отут сидять, да. Цокають, і кушають, ідуть, отак от відкриваємо фіртку, вони туди йдуть, попаслися, прийшли і тут ночують. Це ж щастя для людей, вони ж занесені в Красну книгу, їх же вже мало осталося. І вони тут уже так привикли, що вони на друге гніздо не сідають. Вони оце і на кришу можуть сісти, і сюди прийти, і в кінець огороду там пасуться, віточки підбирають сюди, щоб собі дом построїти.
Місцеві вірять, те, що бузьки повернулись, гарний знак. Кажуть, як вони поруч, значить все буде добре. Валерія Девятко, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Після атаки ворога у місті спостерігаються перебої з електропостачанням у котельнях та Т Р П. Минулої доби комунальники усунули майже чотири десятки пошкоджень та засмічень на мережах водопостачання і водовідведення. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Виникли комунальні проблеми. Діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Є зміни в роботі низки маршрутів громадського транспорту. Це пов'язано з ремонтом трамвайних переїздів на проспекті Богдана Хмельницького. Схеми руху на ваших екранах. У пікові години курсуватиме тимчасовий тролейбусний маршрут номер дев'ять К від заводу металовиробів до площі Космічної. Надзвичайники минулої доби приборкали одну пожежу. Вона сталася на відкритій території в екосистемі. І наостанок про погоду. Протягом дня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря до одинадцяти градусів тепла. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Підписуйтеся і до зустрічі.